Овни, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, які енергії і що вам принесе коридор затемнення з чотирнадцятого березня по двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Я записую це відео чотирнадцятого числа, сьогодні дуже сильна енергія, і я не могла пройти повз і вирішила записати для вас відео. Хотіла перш за все вам подякувати за активність на каналі, мої хороші, дякую вам за зворотню комунікацію також. Для мене це має велике значення і мотивація продовжувати далі. Ну, повернемося до коридору затемнення і місячного затемнення, яке сьогодні відбулося. Місячне затемнення може викликати необхідність змінити підхід до своєї кар'єри вам, саме вам, овни, до професійного життя. Вам важливо переглянути свої амбіції і переоцінити свої цілі. Це гарний час, щоб відпустити непотрібні професійні проекти або стосунки. Іде у вас сильне переосмислення, особливо стосовно кар'єри і вашого шляху. Можливо, робочі питання дуже зараз сильно вас займають. Давайте подивимося, що вам принесе коридор затемнення. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Овні. Ого! Так, Овни, що у нас тут? Якісь події, люди, обставини і так далі. Відчуття відрази. Щось відбувається, і вам то не, не по душі, неприємно, відчуття такого дискомфорту. І ви впевнені в собі. Це дуже така осмілива енергія, що ви сміливі щось робити і рухатися далі. Прям швидкість така руху. Ну, ось така ось ця відраза. Давайте я подивлюся ще одною картою для вас, що це за відраза і стосовно чого це буде. Можливо, людина якось проявить себе, і ви відчуєте, що ну, ну ні, ну, тобто якась, такий якийсь вчинок, який неприємний, не, недобре вона поступила, неприємно, і у вас такий якийсь відраза до, до, до тих обставин, не знаю, вас від, відштовхує, ніби ви, вам хочеться відвернутися і не бачити, очі би мої не бачили, як кажуть. У вас депресованість і смуток. З прояснення ось цього, у вас такі емоції, прям накал, вам, вас тут ви кипятите як чайник, і вас засмучує дійсно. Чесно, відчуття, що якщо, хочеться вам сказати, якщо людина не йде з вами на контакт, то, може, потрібно відійти від тої людини. Все, пока, сказати.
Ну, відчуття, що якісь вчинки є такі, що вас вгоняють в стрес і смуток, але це не ваша дія, а дія і обставини, дія інших людей або обставини, які відбуваються в вашому житті. Вчинки інших людей. Добре, а то ми вже затрималися. Давайте будемо прояснювати, овни. Так, з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Тема коридору затемнення. Про що ми будемо говорити? Паж Пентаклів, маленькі можливості, маленькі фінанси. Можливо, розпочинайте нову роботу. Фінанси невеликі, але їх можна розвивати. Конкуренкі... Конкурен... Конкуренція є велика. Вибачте, то вже заговорююся сьогодні. Конкуренція є велика, є якийсь скандал, можливо, і за фінансів, і за маленьких можливостей. Можуть бути якісь конкуренції на роботі або за фінанси з іншими людьми, що стосується, можливо, машини, переїзду, поїздки. Так, що скритого но проявиться в коридорі затемнення? Четвірка мечів. Стагнація, працювання над своїми емоціями, над своїм зривом емоцій. Тут приходить башня. Ух ти, овне. Ну, точно, мабуть, будете кипіти ось тут, як чайник. І прийдеться піти трошечки на покой для того, щоб щось уляглося, тому що буде важко керувати своїми емоціями і продовжувати вирішувати щось на емоціях теж не варіант. Так, три основні події, овни, що у вас будуть відбуватися в коридорі затемнення. Четвірка жезлів, можливо, і за приміщення будуть якісь виріш... вирішуватися питання. Приїзд, поїздка, переїзд, ремонт, воз'єднання. Все, що стосується, де ви проживаєте або маєте проживати. Так, ну зараз ще будемо уточнювати, що там, хто, кого і на що. Десятка жезлів. Важко. У вас тут жезли, жезли, жезли йдуть. Важко. Відчуття провини, багато роботи вас вже придавило, вже не можете далі тягнути, щось потрібно скидати. По одному цьому жезлу треба скидати для того, щоб стало легше, вільніше. Це може стосуватися важкість у почуттях, якщо ви чоловік, комунікації якась є сердечною жіночою енергією, такою строгою, неприступною, і у вас викликається важкість. Якщо ви жінка, це до вас виходять на комунікацію, ну а також і ми, ви можете виходити на комунікацію. І з цією енергією або жіночою, або це ваша іпостась, якщо у вас є в карті повітря. І вам важко, в почуттях важко.
І туз жезлів. Все класно, закінчується пристрасть, ви горите. Ось ваш рух, як я сказала, що буде швидко, така сміливість рухатися, ви горите, вам то подобається. Куди би ви не рухалися і що би ви не робили, тут приходить пристрасть, вам це подобається. Запал є до людини чи до діла, неважливо. На дні колоди відлюдник, енергія діви. Карта другого шансу. Як би це не звучало зараз, хтось, якщо ви чоловік, хочеться другого шансу з дівою, повернутися і переграти якось ситуацію на свою користь, тому що є сильна пристрасть. Якщо ви жінка, це у вас може бути, як грім серед ясного неба, пробудить вас. І ви будете відчувати таку мудрість і силу, і запал до, до роботи, до, до, до будь-чого, до діла чи до людини. Якщо у вас немає пари. Так, давайте будемо прояснювати. Паж Пентаклів, що це за маленькі можливості для овнів? Тут іде переосмислення, іде зупинка, там народжується істина. Ось ваша четвірка сюди приходить. Можливо, і ви із приміщення починаєте переосмислювати, задумуватися, що ви хочете і як ви хочете. І королева мечів, яка щойно була на дні колоди. Можливо, є зупинка, чоловік проявляє себе несерйозно по відношенню до жіночої енергії. Це може бути подружжя або якихось обов'язків вони мають один перед одним, чоловік з жінкою. Ну, чоловік тут паж, це навіть не рицар, це паж. А жінка тут строга королева, як би не було. Тут стосунки королеви і, і пажа. І тут іде переосмислення, якісь маленькі можливості. Ну, люди мають обов'язки, до речі, енергія тельця. Люди мають якісь обов'язки, можливо, за приміщення щось вирішують. Ну, тут є зупинка певна, тому що невеликі можливості. Ну так, тут е, якесь болотце і хочеться переосмислити, як вийти з того стану, з тої ситуації. Четвірка мечів. Що у нас тут? Конфлікт, на відстані можуть бути конфлікти, стан війни. Імператор, ваша іпостась, овни. Чомусь іде тут з Верховною Жрицею. І тут хтось відстаює, хтось відгороджується. Як би не було, конфлікт тут є, є перепалка, стан війни між людьми і хтось відгороджується. Відчуття, що жіноче відгороджується від чоловічої енергії. Між... Конфлікт може бути на дистанції.
І тут кожен іде зализувати свої рани в кожен свій куток. Відчуття роз'єднаності, і люди починають якось намагаються врегулювати той емоційний душевний стан. Четвірка жезлів. Що у нас тут? Десятка пентаклів. Це сім'я, це стабільність. Королева кубків, жіноча енергія знаку води, або в карті є в людини вода. І тут іде емоційна стагнація, відстороненість, жаль, депресивність, що минуло, втраченість. Що ми тут бачимо? Тут щось стосовно приміщення, якщо ви жінка, то вас тут пригнічує щось в стабільності, в коштах, в сімейній цінності. Якщо ви чоловік, то у вас є жіноча енергія знаку води, і тут іде емоційна відстороненість і образа. Можливо, вам і за приміщення щось не виходить, коштів, наприклад, не вистачає, або куди ви хочете поїхати, наприклад. Ну, чесно, як я й сказала, Верховна Жриця і сум. Може, ви сумуєте за якоюсь людиною, якщо ви чоловік, є жіноча енергія дуже важлива в вашому житті, за якою ви дуже сильно сумуєте. Чесно, чоловічої енергії тут дуже велике відчуття, хочеться воз'єднання сім'ї і щастя, відчуття, що чоловіча енергія десь за бортом, поза сім'єю. У жіночої тут вона більш думає про, про приміщення, про фінансову стабільність, про те, як реалізувати, що робити, але вона тільки думає і відчуття, що не бачить ніякої можливості виходу з цим приміщенням, як вирішити, виходу не бачить. Десятка жезлів. Тут йде енергія водолія, надія, багато пристрасті, внутрішньої сили у вас тут іде. І карта другого шансу, яка була на дні колоди, а тут ще й туз кубків. Важкість у почуттях, хочеться зцілити ось цю важкість. Є надія, що зцілиться, і хочеться зцілити. Сильна пристрасть і внутрішня сила для того, щоб це реалізувати. Тут самі старші аркани полізли. Тут треба звернути увагу на середину цього коридору затемнення, тут будуть важливі події. І тут карта суд, карта другого шансу, як грім серед ясного неба. Тут йде карма. Почуття тут сильні є. Якщо ви, у вас є стосунки, то вам хочеться зцілити, хочеться другого шансу виправити, тому що є почуття. Туз кубків – це багато почуттів, це наповненість почуттями.
І є надія. Но важко. Це означає, тут ми проясняємо важкість. Людина зігнулася. Туз жезлів. Що у нас тут? Вирішення питання до спокійних вод рухаєтеся. Знову енергія Діви, відлюдник тут з'являється. І знову п'ятірка. Те, що ми бачили на дні колоди тут. І прояснення сонця, енергія лева. Тут є пристрасть. І тут помаленьку-помаленьку ви починаєте вирішувати ці питання пристрасно, гаряче, тому що є пристрасть, є запал, є мотивація. Відлюдник, можливо, з дівою є, вирішуєте якісь питання по пристрасті, або е, ваша внутрішня сила, щось робити, є запал і є мудрість, як вирішити ці питання. Но все втикається в п'ятірку, в жаль, втрату і засмученість, депресивний стан, пригнічений стан. І тут іде прояснення стосовно цього. Тут є пристрасть, якщо це стосується стосунків, тут є пристрасть до людини. І хочеться вирішити ці питання, і помаленьку ви вирішуєте, но депресивний стан і внутрішній стан у вас повний роздрай. І чим це все закінчиться, і хочеться мені уточнити для вас, овни. Ну, хтось жонглює, хтось не впевнений. Якщо це ви, чоловік овни, то ви жонглюєте, тому що тут чоловіча енергія, яка жонглює. Можливо, ви не хочете бути такою людиною, але ви жонглюєте. Жонглюєте. Можливо, спочатку робите, потім просите пробачення за свої вчинки. І засмучуєте через це. Але це вже не просте, пусте бла-бла-бла. Тут ви вже робите реальні дії, щоб закінчити оце жонглювання. В жіночій енергії це чоловіча енергія, яка жонглює, якийсь жонгльор у її житті, і вона розуміє, що треба вже виходити звідти. Ось такий у вас буде коридор затемнення, овни. Спасибі, що дивилися. Я вам дуже дякую. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!